Аліекспрес для чайників, за що ви можете отримати бан або тіньовий бан, або ось таке повідомлення від AliExpress. Зараз я вам це просто покажу, за що ми це можемо все отримати, що треба робити, щоб того в нас не було, і як це можна зняти. І так, поїхали. Для початку у нас всіх є телефон, там AliExpress у нас стоїть, сім-картка, заходимо під Facebook або Google, все у нас нормально. Але також багато людей використовують зразу і планшет, тобто використовують планшет і телефон, наприклад, десь там в дорозі або ще десь телефоном, прийшли додому, лягли на диван, використовуємо і зайшли з планшету, а телефон ми відставили в бік. А наші, наприклад, покупки або ще щось ми робимо на AliExpress з планшета. Так робити не можна. Чому? По правилах AliExpress один девайс, тобто один наш телефон, одна людина. Якщо ми один той самий аккаунт, з одного того самого аккаунта заходимо і на планшет, AliExpress бачить, що вже як друга людина, або це махінація, ще щось. Так робити по правилах AliExpress не можна. Тобто на планшетом AliExpress ми не користуємося. Дивитися, в принципі, заходити щось можна, купляти категорично не можна, але й навіть і бажано не заходити з планшета. Тобто один телефон, одна людина. З планшетом ми не користуємося. Також моделюємо другу ситуацію. В людей є теж один планшет, і буває двоє дітей, або користується там жінка-чоловік, і вони заходять під двома аккаунтами, просто там міняється оцей профіль. Тут це люди таке мають, так само випадає такий частий випадок. Теж таке саме. Так не можна, бо AliExpress бачить вашу локальну мережу, він бачить, який у вас використовуєте оцей девайс. Ви бачите, що дві різних людини використовують один той самий девайс. Тобто за це AliExpress теж може вам дати такий тіньовий бан або бан, тобто ви не зможете здійснити покупки, або ви будете отримувати завжди мінімальні скидки за монети, там, або буде мінімальна скидка, тільки максимальна скидка за монети буде 5 або 2, все. Так як в других людей буде писати 30, 40 і 50. І так само, наприклад, і в іграх. Воду будете отримувати, це дуже мало, тобто так нас не можна. Моделюємо також тепер і другу ситуацію. Ось ми, наприклад, там вдома, наприклад, є ось я, там є там мій брат, там моя сестра, наприклад. Ось є наш аж троє чоловік, наприклад. Ми всі сидимо вдома і користуємося одною Wi-Fi мережою. Тобто, ніби все правильно, один телефон, одна людина. Тобто є три різних людини, є три різних телефони. Але тут є теж таке шано. AliExpress дивиться, з якої мережі ми здійснюємо покупки. Якщо він бачить, що в один той самий час сидить багато користувачів, може навіть, наприклад, докинути ще й планшет зразу, він це може розцінювати так само, як оці підозрілі дії і давати оці якісь тіньові бани. От зараз таке. Тобто, якщо тут бажано не сидіть водночас, ну, точніше, в Аліекспресі це можете сидіти разом, але покупки здійснювати робіть або оце окремо, або саме краще, що я би радив, робіть ці покупки через 4G, тобто не від Wi-Fi, а від мобільних даних. Тоді нічого не буде, так як мобільні дані, оця точка доступу, вона завжди міняється. Наприклад, якщо у вас є так само два телефона, якщо, наприклад, тут і тут є вже оплачений мобільний інтернет, включили цю точку до цей мобільні дані, здійснили покупку, все вийшло. Тут здійснили мобільну покупку, вийшли. Тобто, що не потрібно не отримати бан від AliExpress, один телефон, одна людина. Також свого того самого аккаунту не заходьте на другі телефони. Наприклад, хтось може користується і двома, наприклад, телефонами. В когось є основний телефон там крутий, а в когось є гірший телефон. Наприклад, це маленький, компактний, щоб десь ходити там на роботу, такий якби робочий. І він ставить, я знаю, що так люди люблять, робить дубль. Тобто один телефон там все то саме. І тобто AliExpress так само може це давати тіньовий бан, так він бачить, що один той самий аккаунт, але два тих самих, але один і той самий користувач. Тобто так не можна. По правилах один телефон, одна сім-картка, один там один логін від Facebook або аккаунта і одна людина. Все так, буде все добре, ніхто вас нічого чіпати не буде з AliExpress. Але якщо у вас воно вже сталося, воно вже є, що потрібно для цього робити? Відео зараз появиться з цієї сторони. Що ми для цього робимо? Ми заходимо в наш AliExpress. Так, почалося відео, ми зайшли в AliExpress, і ось тут у нас пише аккаунт з правої сторони. Нажимаємо такий чоловічок, нажимаємо на нього. Ось ми в нього війшли. Тепер нажимаємо тут зверху, де у нас такий от дзвіночок, під низом напише View All. У вас може бути українська мова, у вас буде писати щось друге. Тобто ось тут. Переходимо сюди. І тут у нас вгорі, де є корзина і такі полоски, отут у нас є такий чоловічок. Тобто така як голова людини в навушниках. Це зразу де у вас показується, де Wi-Fi, то все, нажимаємо на нього. Нажимаємо на нього. Так, в мене там цей самий. О, зайшло. Тобто це є Help Center, це ми заходимо, зв'язуємося з живою людиною, з самим оператором. Далі ми прокручуємо вниз і беремо онлайн-сервіс. Тут нічого не беремо, так як я вже щось купляв, воно буде думати, що, ну, показує оце, що я купляв. Тобто, коли мені треба якусь поміч з покупками.
Тобто ми нажимаємо на цю онлайн-сервіс, ми переходимо сюди. Тобто все, ми потрапили в меню. Те, як я купив Powerbank, він до мене їде. До речі, буде скоро відео, то вони думають, що в мене це проблема з даним Powerbank. Ні. Ми просто нажимаємо того чат, пишемо по-англійськи або по-українськи. Якщо знаєте англійську, добре, пишемо по-англійськи. Не знаємо українську, не знаємо англійської, це пишемо по-українськи. Їм система все одно і візьме і перекладе на англійську мову. Пишемо дуже просто. Оператор. Я писати не буду, щоб зараз мені людина це, бо відповідає жива людина. Пишемо оператор, потім вам випадає ще якесь повідомлення, це пишемо оператор, або пишемо I need human help. Тобто, по-нашому, мені потрібна допомога оператора, або мені потрібна допомога живої людини. Все, і з вами з'явиться людина, ви їй пояснюєте, так як вони будуть думати, що в мене проблема з тим товаром, який до мене їде, ви кажете: ні, я маю проблему з оцю другою якоюсь там штукою, яка у вас є, наприклад. І ви їй розказуєте про це, описуєте свою проблему і надаєте скріншот. Тобто, де у вас є проблема, наприклад, як вас, наприклад, ви хочете здійснити покупку, а вам викликає повідомлення "To protect the security of your account, your request cannot be proceeded in this time". Ви робите якась ту скріншот, і тут її даєте і описуєте проблему. Все, і проблему вам вирішать. І так стосується кожної помилки, з якою ви будете стикатися на Аліекспресі. Тобто тут. Але щоб таких помилок не було, робимо оті всі поради, які я показував з початку. Всім хороших покупок!